Всім привіт, доброго дня всім. Сьогодні такий настрій <laughs> теж не дуже. Вчора це ж був землетрус. У нас це вже трясе майже цілий рік без перериву, але не в нашій зоні, а там, де ем, Поццуолі, Кампі Флегрея, той такий теж. В нас тут є свій вулкан ближче цей Везувій, а то ще є один у воді, там вулкан ем, в зоні Кампі Флегрея Поццуолі. Він такий ще небезпечніший. І там уже раз людей евакували цей, цього року, вже десь людей трохи переселяли, бо е, геть вода була відійшла е, від берега. Так вона і не повернулась, по-моєму, ще жарко у нас. Ах, вибачте. І цей. А вчора, вчора вечором була зареєстрована такий цей самий сильніший товчок, толчок, як кажуть, був чотири і п'ять, майже чотири і чотири. Хоча вони завжди применшують. І вже бачу, сьогодні по телевізору показують. Ми чули його теж вчора вночі, у нас лампа тряслася, і я на ліжку була, чула, що ліжко чуть-чуть цей двигається. А так ми інші рази ми нічого не чули. Так що сьогодні бачу, вже люди там в палатках щось розселяють їх. Видно, якісь дані були там, кажуть, що так плити земля так піднімається. Ну, він там під... отак, по-моєму, не отак, а отак іде. Ну, якби знизу вверх, вроді кажуть, що це гірше, як те саме. Так що живемо тут, як на пороховій бочці. Може, скоро і самим прийдеться втікати десь звідси. Бо ті предсказателі всякі, бачу, кажуть, що до кінця року в Італії перша почнеться всякі ці природні катаклізми, що прийдеться, <laughs> прийдеться тікати, дівчата. Так, люди наші від війни тікають сюди, в інші країни. А тепер почнеться по, по всьому світі, напевно. Е, тому що, дивлячись на це все, що робиться, то ясне діло, що, напевно, щось буде. Ну, але не знаю, куди тікати, що робити. Живемо, поки живемо. А як буде, то буде. <laughs> Так що треба бути оптимістами і жити, якби тільки сьогоднішнім днем, напевно, тому що не знаю, що тебе завтра чекає. Так, дівчатка, там я вам покажу відео, Хто може робити солодке із рисової муки? Якщо у вас немає рисової муки, то легко її зробити своїм способом домашнім. Я вам покажу як. От, і ще, хто мене там просить, деякі дівчата, показує ще нам такі солодощі, як я показую, щоб швиденько і без всяких цих заморочок. От сьогодні покажу іще. Так що дивіться далі відео, не пропускайте інші. <laughs> І лайкайте. А про те, що я там розказувала іще, ем, дивіться відео внизу, там мої, і мені деякі дівчата написали, що не будуть дивитися, тому що там деякі відео на руському, на російській мові, то кому не подобається, ну мені, коли я цей канал вела, самому, це ще до війни, у мене там деякі відео є на російській мові, тому що в мене дівчата дивилися і з Казахстану там, і з других країн ще. І мені писали, що говори на, на російській, ми так не дуже розуміємо. Ну, от я і старалася, щоб угодити всім, а так то потім почала знову на українській деяке відео, деяке на російській. Так що, дівчатка, вибачайте, хто, хто не може слухати, то не дивіться, ну, вибирайте як. А так, дякую за те, що дивилися ще. От така у мене сьогодні оправдовка трохи, як кажуть. Так, дівчатка, сьогодні хочу попробувати зробити рисову муку із рису. В інтернеті багато про це кажуть, що можна самому зробити рисову муку, коли там робиш якісь солодкі цей. От я попробую. Можна отаке, у мене кофе, кофемолка, бачите, для кофе. А можна ще оцим попробую зараз, як воно буде. Мелить, мелить, бачите, хорошо. Ось так, зробили муку, бачите? Так що можна. І правда, дійсно, дійсно так виходить мука. З любої крупи можете перемолоти, любі горішки. Оце цими способами. І отримати муку. Я навіть сіль перемелювала тут. У мене була крупна сіль, і вдома закінчилась мелка сіль. Я її сюди, мені треба було срочно сіль, перемолола і все, і все нормально.
Ще я хочу розказати про те, як чоловіки італійські, про те, що я писала, там не виходьте заміж за італійських чоловіків з дітьми, тому що вони хоч, якщо він сам, допустим, той чоловік навіть хоче відноситись до вас як до нормальної жінки і хоче вам щось дати, він по-любому не зможе, тому що його перша жінка, якої є двоє дітей від нього, вона з нього висмокче всі соки, і в нього нічого не залишиться на вас. Тому я так і казала. А, а так, ну, якщо вам не потрібно там ніяка допомога від нього, ні просто, як кажуть, любов зашкалює або ще щось, то це таке. Ну, а так, тому що в них такі закони, що жінка майже все пригибає до, до рук. Якщо ще двоє дітей, то там вже на кожну дитину аліменти там не маленькі так само, і ще її безпечить, то представте собі. Тому деякі жінки, деякі чоловіки, вони вдаються до таких крайніх мір, коли або жінка його лишає, або жінка е, требує від нього, допустим, великі, великі, великої підтримки, великих грошей, і вони їх, ви знаєте, що роблять, не знаю, у відео можна, ну, сильно дуже часто кожен день по телевізору одна-дві, одна-дві вбитих своїми чоловіками чи своїми хлопцями, тому що вони не хочуть відповідальності, вони такі люблять жити на своє удовольствие. Деякі хлопці, які зустрічаються з дівчатами, то як узнали, допустим, недавно був випадок, що дівчина беременна, а у нього вона була, і ще й друга, він з другою зустрічався. І от та, що беременна була, він як узнав, і її травив там всякими мишиними ядами чи ще чимось. Аж потім, коли вже не помогло нічого, він її рішив вбити. Ну, ось так у них в Італії. Трошки ще таке є в них, знаєте, вони такі трохи егоїстичний народ. От якби у них так війна була, як у нас, я не знаю, якби вони поступили із цим всім. Вони, напевно, би точно, тому що вони боягузи, вони всього бояться, вони не вміють нічого робити. Чоловіки їхні неспособні. От деякі рідко-рідко хто там вміє, ще такі старші, і це, а молодь зараз вона взагалі нічого не вміє робити. А от як мій навіть чоловік, він по дому він нічого не вмів робити. Я його вчила, я його е, показувала, коли він щось робить, навіть зараз, мені треба бути біля нього, вдруг він щось там помилиться, йому підсказати.
Тому що вони не, не приспособлені до цього. От вони привикли, чуть що так зразу визивають, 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 там хто їм зробить. От. Ну, а мені не подобається, наприклад, коли чоловік геть нічого. Ну, ладно, якщо в тебе є гроші, ти можеш позвати там, да, е, любого майстра і все. І то в них майстри такі, що <laughs> хай лучше сховаються ті майстри. Нема у них професіоналів таких, по, по крайній мірі, тут у нас вони всі самоучки, десь щось піддивився, там то брат, то, то сват, то, то батько навчив, то сусід навчив чомусь, і отак ідуть і працюють. Тому що в них вони лінуються вчитися, вони лінуються, все лінуються. У них все на халяву хотять. Гроші зароблять хотять на халяву, зарплату хотять, щоб їм держава давала, так, без... А самі ніколи в житті не платили ті налоги, тільки жили на государственному забезпеченні. І плачуться тільки, що вони бідні. Ну, може, так краще, не знаю. На, зато вони живуть, бідні, бідні, всі бідні, а гроші мають постійно. <laughs> Такі шпизи роблять, ну, покупки я маю в виду. І, і не голодні ходять, і одіті краще за тих, хто працює все життя, і це, а ті, хто не працює, живуть краще. Так що, отаке сьогодні трошки відео. І інші ці покажу вам. Деякі там ще вулички наші, подивитись. У них от таке, ці дома старі, у них вони їх бережуть, не сильно вони їх ремонтують, тому що у них постійно кажуть, що в державі грошей нема, у комуні грошей нема, ну, типа в цьому муніципальне, це, я, я не пам'ятаю, як на, наша як сільська міська рада, чи як там, хто керує містом. І, а то все в кишені, і, ну, корупція процвітає тут на двісті процентів, напевно. От, і десь як щось дасть Європа, якихось грошей підкине, от, то вони там щось роблять вид, що вони там щось ремонтують і все. Так, чуть-чуть для отвода глаз. Дороги ті не прибрані, теж мусор по дорогах, отак в кульках можна зустріти по цих центральних дорогах, не тільки по таких, можуть траву не обрізати, е, ну, біля бордюрів тих, біля доріг, що вони обов'язані, то ж дорога. Е, тільки ті, що платні дороги, то ті більш-менш так ухожені, і все там ремонт постійно, там дорога хороша. Але кожен рік так само повишається та плата.
І дуже обіцяють, обіцяли, обіцяли, що її знімуть, там, як щось там була велика якась стройка, велика там пере-, перестройка тих доріг. Вони на п'ять років казали, що поставлять платні там деякі дороги. Так, нічого, вже, <laughs> не знаю, вже я двадцять років тут, а ще до мене воно було так же само і це, і, і на лікарів, хто, допустим, має право, має право на безплатних лікарів, їм поставили десь років сім-вісім назад платити п'ять євро всього. Допустим, якщо вони нічого не платили взагалі, держава за них платила. Ті, хто мають право, всякі там інваліди, і ще, і ще якісь там старики, малозабезпечені, то їм поставили були п'ять євро. І так само казали, що знімуть, знімуть, тому що там треба було якусь реформу, вони там робили цієї медичної системи і все остальне. І так воно лишилося, так воно назавжди тепер лишиться, хоч більше не повисили. Мені воно не це, тому що я все рівно плачу все, але так воно є. Ось така вона Італія, вона завжди ззаді всіх плететься, ця Італія. От. Я би і не проти, я ж вже казала колись, щоб, щоб десь переїхати з Італії, але мій чоловік ніколи не согласиться. Тому що тут такого майбутнього, особливо для молодих, я не бачу. От мої діти поїхали теж туди, на, на север Італії, тому що тут зовсім нічого їх не ждало, зовсім ніякого майбутнього. Так що таке сьогодні відео. Всім бажаю перемоги, миру, вже дочекатися на кінець-то. Бачу, які, які события там зараз в Україні. Серце кров'ю обливається, але що ж зробиш? Нічого, літом збираюся їхати, не знаю, як іще, ну, треба буде їхати, бо вже два роки пройшло, як я не була. Але треба їхати, бо мама там хвора, то не знаю, як воно буде, якось буде. Чим їхати, автобусом чи бусом, не знаю, чи витримаю. Ну, але ж якось треба їхати. Так що до нових зустрічей, клікайте. Дівчатка, сьогодні ще один рецепт вам покажу з банана, як можна зробити. Беремо банан, я його розрізаю на три кусочки, хто не хоче, може на два. От, один банан на три кусочки. Розтоплюємо шоколад. Ну, от, хто як робить шоколад, можете робити свій шоколад. Я розтоплюю, зараз додаю трошки олійки. І кокосова стружка. Зараз будемо робити банан в шоколаді.
Ось бачите, я його обмокнула в шоколад і обваляла потім у стружки кокосові. І потім поставила в холодильник, хай захолодає. Це хто має діток, якщо дітки не їдять банан, ви їм предложіть такий варіант, щоб вони фрукти їли в шоколаді. Скажіть, що це морожено. Ось так. Я ось сюди отак макаю. Ну, це у мене тут, бо я сама знімаю, трошки незручно, тому вам не показую. Ну, обмакайте в шоколаді і потім обкатайте в стружки. І все, весь рецепт. Ось так вийшло. Бачите, зараз в холодильник поставлю. І хай застиває шоколад. І це. От вам як морожено.